Доброго дня, шановні слухачі! Е, Я хочу вас сьогодні познайомити з брендом Molecular Trichology. Поговоримо більш детально про цей бренд, який заснований в дві тисячі сьомому році польською компанією, бренд, який в собі поєднує науково-доказові формули і практичний підхід. Цей бренд преміальний, створений для використання в професійних клініках та е, кабінетах. Мене звати Олена Бушина, я лікар-дерматолог, трихолог, а також технолог бренду Molecular Trichology. Тож розпочнемо. В цьому бренді є багато лінійок, кожна з яких направлена на якусь свою проблему. До прикладу, лінійка Альфа – випадіння волосся, Сігма для жирної шкіри з себорейним дерматитом, Ета, EPSILON, Дельта – це пілінги, Мі серія – це маски, а також Ікс серія для професійного використання в трихологічних кабінетах, а також клініках. Тож сьогодні детальніше ми поговоримо про серію EPSILON. Звичайно, перший етап в будь-якому очищенні шкіри голови – це пілінги. Тому ми маємо згадати про пілінги, які є в цього бренду. Їх два – це Delta Scalp Exfoliation, а також Delta Hair Loss Prevention. Яка ж між ними різниця? В боксі до серії EPSILON йде темно-синій Delta Scalp Exfoliation. Це пілінг для активного відлущення. Delta Hair Loss Prevention, він більш ніжний, підходить для серії Альфа та Ета, оскільки він е, допомагає запобігти випадінню волосся, також зменшує виділення себуму і має стимулюючий ефект. Зараз ми поговоримо трішки детальніше про е, пілінг темно-синій Delta Scalp Exfoliation. Які ж покази до нього? Звичайно, це надмірне лущення при себорейному дерматиті, це дуже часта патологія зараз, також псоріаз, фолікуліт, лупа, надмірне лущення шкіри голови, наприклад, при вульгарному іхтіозі, атопічному дерматиті також може бути доречним. Які ж ключові інгредієнти? Звичайно, це кислоти, такі як яблучна, гліколева, молочна, а також гліцеризинова, які мають протизапальну дію, зменшують подразнення, свербіж, дискомфорт, а також сприяють м'якому відлущуванню, відновлюванню пе аш шкіри і зволоженню.
Як ми використовуємо пілінги? Всі пілінги ми використовуємо як перший етап. Наносимо на п'ять-десять хвилин на суху шкіру голови, потім ретельно змиваємо великою кількістю води і використовуємо не частіше, ніж раз на тиждень. Уникаємо контакту з очима, а далі вже можемо використовувати шампунь за класичною схемою. В результаті використання пілінгу ми маємо очищення, відновлення мікробіому шкіри, зменшення свербежу, почервоніння подразнень. Ми пам'ятаємо, що це найголовніші симптоми у людей з себорейним дерматитом, псоріазом, атопічним дерматитом, а також це є перший е, крок в підготовці шкіри до подальшого догляду. Тож, подальший догляд, який він? Сьогодні ми говоримо про серію EPSILON. Ця серія направлена на лупу і кератоз, до прикладу, себорейний дерматит, псоріаз, вульгарний іхтіоз, а також тяжкий ступень атопічного дерматиту. В цю серію входить шампунь та ампули. Для кого ця серія, ми вже сказали, але хочу наголосити, що ця серія більш доречна у випадках, коли є надмірне лущення, оскільки якщо є незначне лущення, мабуть, більш доречною буде серія Ета. Але, звичайно, треба все пробувати, тому EPSILON в першу чергу це надмірна жирна і суха лупа, псоріаз, а також вульгарний іхтіоз. Які ж ключові інгредієнти в шампуні серії EPSILON? По-перше, це, звичайно ж, піроктон оламін. Це найчастіший засіб, який входить до складу всіх шампунів проти себореї. Він має дуже чудовий пригнічувальний ріст на флору, грибкову маласезія. Ми пам'ятаємо, що вона є головним ключем у розвитку себорейного дерматиту, пригнічує ріст мікроорганізмів, а також знімає свербіж. Також олія чайного дерева, яка регулює секрецію шкірного сала, хвощ, також має антибактеріальні протигрибкові властивості гексамедін і олія розмарину, яка допомагає відновити баланс мікробіому і зміцнити фолікули. Далі. Якщо говорити про ампули, в ампулах в нас теж входить екстракт розмарину, шавлі, лаванди, лопуха, хвоща, які мають антибактеріальні, заспокійливі властивості, також сприяють регенерації клітин. Знову ж таки, піроктон оламін, як ми вже говорили, це дуже сильний інгредієнт, який допомагає зменшити прояви себорейного дерматиту і також прорегулювати процеси кератинізації. І протизапальні комплекси, які направлені на те, щоб зміцнити е, фолікул, зменшити свербіж, а також почервоніння.
На даному знімку ви можете ліворуч побачити е, трихоскопічно, як виглядає псоріаз, бачимо клубочкові судини, активні е, запалення, лущення. Після використання серії EPSILON всі ці симптоми входять в ремісію. Далі. Ел Пі Пі, Ліхен планопілярис, це аутоімунне захворювання, яке руйнує волосяний фолікул, тому наша задача встигнути це рубцююче захворювання, треба запідозрити його на ранніх стадіях, також бажано підтвердити патогістологічно. Ці шампуні з ампулами допоможуть прибрати гіперкератинізацію, але, звичайно, лікування має бути, скоріш за все, системне, тобто це таблетовані засоби. Засоби із серії EPSILON просто візуально допоможуть чудово зменшити оцей гіперкератоз, зменшити запальний процес. На трихоскопічному знімку бачимо чудовий результат. Далі. Лупа. Дуже часта зараз патологія. Бачимо інтенсивне міжфолікулярне лущення, яке після використання засобів із серії EPSILON практично невидиме. Далі. Як же ми використовуємо? Перший крок, нагадую, пілінг, який ми використовуємо раз на тиждень. Шампунь ми наносимо два рази, другий раз ми тримаємо три-п'ять хвилин. Ці шампуні, вони підходять для частого використання, вони безпечні, їх можна використовувати з семи років. Наприклад, дітям з вульгарним іхтіозом це може бути доречним. Ампули, нагадую, що кожна ампула на одне використання, це стерильний засіб. Його наносимо вже на суху шкіру голови після того, як вона трішки підсохне після миття. Робимо масажні такі рухи, масажними рухами втираємо злегка і не змиваємо. Далі. Якщо говорити про домашнє лікування, те, що ми можемо рекомендувати нашим пацієнтам в домашній догляд. Звичайно, це пілінг, ймовірно, більш доречний буде темно-синій, звичайно, шампунь, скальп-маска. Давайте згадаємо про скальп-маску. Це новий продукт для нашого ринку, який допомагає зменшити лущення, свербіж, він заспокоює шкіру голови, він також дуже доречний при станах, які супроводжуються дискомфортом, свербежем, поколюванням, до прикладу, себорейний дерматит, псоріаз, атопічний дерматит. Вона наноситься на чисту шкіру голови після миття шампунем, три-п'ять хвилинок тримаєте, тримаєте і потім е, змиваєте. Ця маска має в складі інулін, піроктон оламін, пантенол, і ця синергія допомагає досягти найкращих результатів. І, звичайно, в домашнє лікування можемо допома- рекомендувати ампули. Що ж стосується професійного лікування, клінічного, це те, яке ми робимо в кабінеті у трихолога або в професійному салоні. Звичайно, перший крок – пілінг, далі трихоактиватор. Про них ми детальніше поговоримо в інших відео. Це спеціалізовані розчини, які мають дуже активну складову. Ні в якому разі ми не даємо їх нашим пацієнтам додому, це тільки для професійного використання. Після трихоактиватору ми наносимо шампунь два рази, далі скальп-маска, також доречна і в клінічному лікуванні, і, звичайно ж, ампули. До речі, якщо у вашому закладі є жовто-синя світлотерапія, то її можна застосовувати з трихоактиватором п'ятнадцять хвилин або з ампулами з лінії EPSILON. Тож, підсумовуючи, серія EPSILON – це дуже дієвий продукт, який складається з шампуню і ампули. В доповнення йде пілінг темно-синій. Ця серія дуже доречна при захворюваннях скальпа, які супроводжуються надмірним лущенням, кератозом, при себорейних дерматитах, псоріазах, вульгарному іхтіозі. Тому рекомендую вам спробувати, а також підписуватись на Molecular Trichology Ukraine. Чекайте нові відео.